Шкідливі виробництва, сміттєзвалища, вихлопи автомобілів, вирубка лісів – все це провокує величезні викиди так званих парникових газів в атмосферу. Ці гази утворюють невидимий бар'єр, який затримує сонячні промені біля Землі. Планета ніби перетворюється на величезну теплицю. Температура підвищується, льодовики тануть. Як результат, клімат змінюється. Тепер природа все частіше руйнує і водночас створює. Іноді справжні феномени. Наприклад, в Україні вперше в історії спостережень в Одеській області офіційно зафіксували народження фламінго. Друзі, ми з вами в унікальному місці. Це Тузлівські лимани, рупа солених лагун української Бесарабії, неподалік від Одеси. Сьогодні це величезна транзитна зона для перелітних птахів. Щороку тут зупиняються понад мільйон пернатих, щоб перепочити під час виснажливої міжконтинентальної подорожі. Це місце називають пологовим будинком Чорного моря, бо тут унікальна екосистема і дуже багато живих організмів морських. Ця назва може отримати ще один сенс, дуже влучний. Сьогодні ми побачимо тут унікальне явище – рожеві фламінго. Народились в Україні, саме тут. І сьогодні їх вперше будуть окольцьовувати. Рожевий фламінго вважається одним з найкрасивіших птахів на планеті. А ще одним із найдавніших. Предки сучасних фламінго населяли нашу планету аж 30 мільйонів років тому. Вітаю вас.
Ivan Rusev, я начальник наукового відділу Національного природного парку Тузлівські лимани.
Розкажіть про себе.
І в нас перший рік за всю історію прилетіли так багато фламінго, 570 фламінго дорослих, і маємо 192 пташеня.
Ваша професія – це спостерігати за птахами, це правда? Хіба це не робота мрії?
<laughs> Я мрію про це.
Людина цілий день дивиться на птахів, на море, і за це їй ще платять.
Так, я дивлюсь на море, на птахів, і через них я пізнаю навколишнє середовище.
До речі, знамените пташине молоко реально існує. Молоко фламінго виробляється в його зобі, частині горла, а потім виходить через дзьоб. Виробляти його можуть і самки, і самці. Цікаво від професіоналу почути дуже простою мовою, що найбільше вас дивує в поведінці птахів і чому людина може навчитись у птаха?
Птахи – це така, абсолютна якась рівновага в відчутті навколишнього середовища. Вони, якщо є на якійсь місцевості, це добра ознака того, що в природі все добре.
Які це фламінго і зазвичай де вони перебувають?
Це рожевий фламінго в Африці, в Середземному морі, в Передній Азії, в Казахстані вони тут в цьому ареалі великому живуть. Наша популяція північна, вона буде мігрувати. Вони тут побудуть десь до листопада, потім полетять.
Дослідники радіють, ще ніколи фламінго не виводили пташенят в Україні. І коли цей шанс нарешті з'явився, і птахи вирішили провести літо на Одещині, усі дуже переживали, аби війна та обстріли не завадили диву статися.
Коли вони гніздували, тут було дуже небезпечно. І вночі, вдень дрони літали, винищувачі, і це фактор неспокою не давав їм нормально висиджуватися. Але вони висиділи 192 пташеня. В минулому році, коли вони з'явились вперше, теж були зграї, але дуже багато потужне навантаження було на остров Зміїний, коли деокуповували острів. Було дуже небезпечно, вони не змогли в минулому році. Вони в цьому році більш спокійному загніздувалися.
Яка ситуація у нас наразі?
Зараз фламінго спокійно чекають на узбережжі лімана Алібей.
А можна я подивлюсь?
Будь ласка.
Там така велика група фламінго десь, я думаю, сотня там є, да?
Дорослі їх є і маленькі є. Да.
Чи більше навіть?
Поля зору може і десь біля сотні, але там справа зліва ще є.
Отже, зараз ми знаходимось десь за 3 кілометри від фламінго. Там, в долині, понад 5 сотень великих фламінго та 192 малюка. Саме їх сьогодні потрібно зловити та окільцювати. Мені випала унікальна нагода попрацювати в команді загоничів, тих, хто заганяє птахів. Спершу фламінго скерували до берега, плаваючи на байдарках. Тепер наше завдання оточити пташенят та під чітким керівництвом пастуха-координатора спрямувати їх до спеціально створеної огорожі. Вже звідти маленьких фламінго забиратимуть на кільцювання. Вперше в житті працюю фламінговим пастухом. Ось бачите, багато солі. І приблизно таку піну ми бачили, до речі, в Херсонській області на Рожевих озерах. Прямо под боком у нас, в родной Херсонской области, есть свое мертвое море. Вот это вот невероятная пена. Зараз треба побачити, де фламінго, і йти просто-просто на них.
Дима, ты меня чуешь?
Да, це командир керує процесом. Я вас уважно слухаю.
Дима, надо уйти влево. Влево уйти, влево, влево.
Так, плюс прийняв, беру лівіше. Може здатись, що це якась розвага, але насправді у всьому є свій сенс. Дуже важливий. Пташеня реагує на людину і змінює траєкторію руху. Зміщуючись вправо та вліво, я можу спрямувати маленьких пташенят в потрібному напрямку. Гулі-гулі! Вони його зупиняють. <laughs> І зараз на нас буде біжати. Ні. Схоже, пернаті малюки не зовсім розуміють, що від них хочуть люди. Цікаво, чи вдасться нам загнати хоча б одне пташеня? А, прикольно. Опа. Намагався втекти.
Кільцювання – особлива процедура, під час якої пташенятам одягають на лапку спеціальну мітку. Саме завдяки цій позначці дослідники дистанційно, не турбуючи птахів, збирають інформацію про їх життя, міграцію, смертність, особливість харчування чи хвороби. Тож кільцювання птахам на користь. Малюки фламінго, схоже, мають інші плани і намагаються втекти.
Оце прикольна двіжуха.
А ми намагаємось їм завадити.
Ось же ворота.
Звісно, пташата зараз трішки стресують, але все це заради їхнього ж блага.
Ей! А, спіймали?
Да.
А, я ловлю! Давай, давай, давай. О, маленький. Потримати далі. Обережно хочу, щоб не пошкодити, не дай Боже. Я ж не знаю, як їх навіть тримати. О, маленький, маленький. Рожевий фламінго справжній в Україні. Серце б'ється.
Зараз пташенята схожі на бридких каченят, тобто сірі, але згодом їх пір'я почне рожевіти, як у батьків, а все завдяки харчуванню. Уявіть собі, свій яскравий окрас птах має, бо любить їсти рачків, які містять червоний пігмент каротиноїд.
Дивовижне відчуття зараз під час війни побачити таке життя справжнє.
Давай палку, может, понесу.
Тримайте палку. Бо мене попросили його тримати вже.
Давай, давай.
Лапки крихкі, я не торкаюсь лапок, я тільки зверху тримаю. Важко навіть вам описати, що я зараз відчуваю. Я пам'ятаю головне правило. Коли тримаєш птаха, тримай його так ніжно, щоб не пошкодити, але так міцно, щоб не відпустити одночасно. І ось вже вони заходять в ворота. Ось, бачите, нам вдалося. Їх тут менше 100, всіх не вдалося спіймати, але багато досить. Давай, біжи до своїх. Це фантастика. А тепер просто просимо їх пройти туди всередину. А, тихо, тихо, йде прорив, прорив. Ось, друзі, і залишається декілька кроків до цієї маленької перемоги. Там ще один несуть. Все, ворота закриваються. А ось бачите, спочатку тут три лежало, один вже встав, бо це просто вони злякались.
І зараз таким чином проявляють стрес. З ними все добре, вони цілі. Але вони, до речі, дуже маленькі. Який їх вік в середньому?
Ну, всі тут декілька груп, самі малі це їм 40 діб, а саме великі 60 діб. Саме ми будемо кольцювати тих, яким більше, це десь більше 50 діб.
О, бачите, теж видужав, видужав, все, більше ніхто не лежить.
Відпочив і побіжав.
Можна було подумати, що щось травмувались. Ні, просто втомились. Але відпочивати птахи будуть згодом, адже зараз найвідповідальніший момент. Ми нарешті починаємо кільцювання. Тепер кожна птаха отримує свій номер. Давайте разом це зробимо.
Да.
Це визначна подія для всієї України.
Ми сподіваємося, що вони будуть у всіх європейських країнах, окрім орків.
Ось. Оця красуня перша буде, так?
Да. Кстати, давай сюди його. Давай, ага.
Ох, яка краса.
Називаємо її Перемога. Красуня Перемога.
Перемога, точно. Я хотів ще запропонувати вам дати ім'я.
Да, ім'я Перемога.
Обережно.
Тримаємо. Я тут.
Так, давайте зробимо це разом, зробимо безпечно, зробимо надійно.
Так, так, да. Так.
Ха, клас! Неймовірні відчуття, коли така краса, така ніжність тебе так легенько кусає, дивиться на тебе. І ось перший номер. Зафіксуємо це.
Беремо його туди, туди.
Допоможіть, давайте разом це зробимо.
Да, туди, да, розкриваємо.
Розкриваємо кільце.
І туди, на гомілку. На гомілку.
Літерами вверх. Да?
Акуратненько туди і відпускаємо.
Я тримаю пальцем, щоб не зашкодити, не травмувати.
Да, і відпускаємо. Ага. Да, повільно висипаємо.
Все обережно.
Так, так.
Оп, оп.
Так.
Ювелірно все зроблено.
Ну що, вітаємо з першим фламінго в Україні.
Вітаємо. Я вас вітаю. Це ваша робота.
Слава Україні!
Героям слава! Після кільцювання спеціалісти обов'язково заміряють кожну пташку, зважують та реєструють. З точки зору науки, з точки зору наших національних парків, заповідників, що ця подія означає, наскільки вона визначна?
Національні парки – це національне надбання українського народу. Вони дуже важливі для майбутнього, для біосфери в цілому. І якщо є фламінго на території національного парку, це ознака того, що тут охороняється територія, є достатньо їжі, система екологічно балансує, живе нормально. І це означає, що ми маємо майбутнє. Жива екологічна система – це запорука благополуччя для людей, які тут живуть, і стабільність екологічної системи, де ми живемо, біосфери в цілому. Ну що, відкриваємо.
Давайте, давайте, давайте. І ось бачите, друзі, побігли.
Птахів вважають священними створіннями багато народів світу. Тому сьогодні, коли в Україні триває війна, історичне перше народження на території України та нашого Причорномор'я рожевих фламінго можна вважати добрим знаком. Хоча для наших широт це справжня дивина. І треба сказати, не єдина.